Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Президент України Володимир Зеленський оголосив, що цього тижня ще до початку Мюнхенської безпекової конференції до нас приїдуть представники команди президента С Ш А Дональда Трампа, щоб поговорити, побачити позицію, звірити позиції і щоб взагалі-то ввійти в курс справи, що відбувається у нас з Російською Федерацією. Так, вони е, працювали, дехто працював і раніше, і в конгресах. Я не знаю, звідкіля буде ця делегація. Ми подивимося, наскільки вона буде представницька. Хоча я не думаю, що вона буде представницька, але вона буде важлива, тому що ці люди, вони потім повезуть е- віце-президенту на Мюнхенську, на Мюнхенську конференцію все те, що побачили, і свої висновки. Подивимося, хай будуть, хай працюють. Що ще сказав президент? Він заявив, що цього тижня представники команди Трампа відвідають Київ, і він сказав, сьогодні важливо сконцентруватися на практичній роботі команд України і С Ш А на спільному баченні головних речей. Совершенно вірно. Не розмови, не зустрічі по хапцям, не це, а повинна бути системна робота. І ось вона може початися, ну, завтра. Скоріше за все, делегація приїде завтра, тому що Мюнхенська конференція буде чотирнадцятого, п'ятнадцятого і шістнадцятого. Сьогодні у нас одинадцяте, завтра дванадцяте. Да, для того, щоб попрацювати, поговорити, усвідомити те, що відбувається, і, можливо, щось і обговорити, до, і попасти на Мюнхенську конференцію, ну, скоріше за все, приїдуть завтра. Чекаємо, подивимося. Давайте не посипати голову пеплом і не скакати від радощів. А то хто перший позвонив, хто куди приїхав, а хто там куди сів, а хто не так сказав, а хто який келих підняв. Давайте не робити це. У нас все робиться, знаєте, поспіхом. У нас все багато людей і в нашому колі просто все оцінюють емоціонально і поспіхом, не вдивляючись, не вдумуючись, не аналізуючи. Давайте подивимося. Давайте подивимося, що з цього вийде. Чекаємо. Це взагалі-то, як на мене, це добрий признак. Є погані признаки, є добрі признаки. Ще один добрий признак. Да? Вчора була заява такого конгресмена-республіканця Джона Вілсона. Що він сказав? Сьогодні я представляю Freedom First LEND - LEASE A S T, A S T, щоб дати президенту Трампу гнучкі повноваження надсилати зброю перемоги у війні нашим партнерам, включаючи Україну, для стримування військового злочинця Путіна. Е, як Байден мав зробити це давно. Приведіть Росію до столу через американську силу. Ну, та, оце, оця заява гуляла в мережі. Наскільки вона правильно переведена? Ну, практично да. Один до одного. Ленд-ліз, ви знаєте, що він був, він був прийнятий і при тій каденції того е, президента Байдена. Але він е, ленд-лізом не користався. Ще раз, що таке ленд-ліз? Ленд-ліз – це видається без дозволу Конгресу, без всяких проволочок техніка, яку вважає Міністерство оборони, там Пентагон, можна віддати, але вона віддається не в якості гранта чи допомоги, вона віддається в якості товара, за який прийдеться платити. Та техніка, яка буде. Ну, там різні умови можуть бути. Не обов'язково ж ленд-ліз повинен бути такий, як в Другій світовій війні. Умови прописати можна різні. Ну, нагадаю, що було під час світової війни, що та, що була знищена, вона знищена, а та, що залишилася, за неї потрібно було або заплатити тоді Радянському Союзу, або повернути Сполучені Штати. Які зараз, які умови зараз можуть бути прийняті, та ніхто не знає. Будь-які. Будь-які. Можуть п'ятдесят відсотків, можуть поставити, заплатити за всю і за ту, що знищено, можуть на десять років, можуть на п'ятдесят років. Ну, друзі, це рішення Сполучених Штатів і їхньої влади. Який він буде, який він закон дасть, це одне. А друге, чи буде він ще прийнятий, цей закон? Це друге. І третє, чи скористається цим законом Трамп? Звісно, ленд-ліз для нас і гарний, і не дуже. Гарний чим? Тим, що ми можемо заявити, і Сполучені Штати, згідно з цього закону, і до, до, далі там вже договір буде, ну, практично зобов'язаний поставити. Це гарно. Не гарно те, що можуть бути будь-які умови. Ми не знаємо, які умови були в тому ленд-лізі. Можливо, із-за того він іначе б не почав працювати, а йшли, йшла як допомога нам, як гранти. Розумієте? Тому давайте також спокійно до всього відноситися. Спокійно.
Не звинувачувати один одного, не кричати, а той сказав так, а той не так, а ми в одній команді, а ми в різних командах. Ну, да, ми в різних командах виходить. Виходить так, що команда ділиться ще й на команди. Ну, та ладно. Друзі, ми збираємо на дрони, на дрони. Всі картки, Paypal, все це дрони. Монобанка – це РЕБ. Я не знаю, зберемо ми на РЕБ чи не зберемо, тому що, ну, дуже велика сума, сто шістдесят тисяч. Ну, подивимося, як воно буде. Я хочу вас е- подякувати за те, що ви робите, за те, що ви допомагаєте, друзі. Величезна, величезна вам подяка. Також підпишіться, якщо можете. Отак. Коментарі. Все, все як завжди. І розповсюдження. Все це ви знаєте, але, можливо, хтось забуває. Просто нагадую, це допомагає каналу. Ну і останнє. Останнє. Віталія Кличко. Ну, от як, як доводити до тих людей, які просто впираються і нічого не хочуть бачити і знати? Те, що, ну, дивіться повідомлення. САП та НАБУ виявили мільйони доларів корупційних коштів у справі Київради. Пам'ятаєте, що, нагадаю, що на початку лютого правоохоронці викрили злочинну організацію з десяти осіб, причетних до незаконного заволодіння цінною столичною землею. Там частично це Комарницький, там всі інші, Київрада, Палатний, Кличко туди входить. Когось арештували, хтось втік, і зараз справа продовжується. Так от, спеціалізована антикорупційна прокуратура та НАБУ провели обшуки у фігурантів справи про масштабну корупцію в Київській міській раді. У банківських скриньках було виявлено понад шістдесят чотири мільйона доларів США, шістсот тридцять тисяч євро та вісімсот тисяч гривень. Нагадаємо, що на початку лютого правоохоронці викрили злочинну організацію. Це я вже сказав, щодо сім осіб Вищим антикорупційним судом обрано запобіжні заходи, шісті особам отримання під вартою з альтернативою застави від чотири цілих п'ять десятих мільйона гривень до п'ятдесяти мільйонів гривень, одній особі, яка пішла на співпрацю зі слідством, особисте зобов'язання. Ну, давайте також будемо наблюдати, будемо дивитися, що відбувається, як відбувається. Мені цікаво, що буде робити Віталій. Він буде е, знову їхати жалітися Шольцу. Не, Шольцу не до нього, у Шольца вибори. Е, в Сполучених Штатах його вже не приймуть на політичному. Ні, приймуть, але Ніякої допомоги в цьому давати не будуть, тому що багато, багато відкрита справ і багато вказує на те, що крадіжка була. Давайте будемо дивитися. А я хочу вам подякувати, друзі. Подякувати Кравчук Марії, пані Марії, величезна, величезна вам подяка. Ваші донати, ну, дуже і дуже нам допомагають, а ще ви допомагаєте каналу. Дякую вам, пані Марина, особисто від себе. Спіциній Алі. Хтось учора вісімнадцять п'ятдесят один, о шістнадцять двадцять чотири на Приват двадцять чотири без прізвища. Ользі Рубльовській, Остапчук Ользі, Горьової Світ... Горєва Світлани, Сас Роману на Paypal пан Роман перерахував, Петухову Андрію, друже, дякую, два перекази, один на підтримку каналу. Я крепко вам тисну руку. Хтось двадцять три тридцять на Монобанк без прізвища, Карповій Ірині, Хоменко Тетяні, Колобашкіні Валентині, пані Валентина, величезна вам подяка, подяка за підтримку каналу п'ятдесят на п'ятдесят. І Самсонову Юрію, дякую, друже, я тисну вам руку, ви також підтримуєте канал. Велика, велика всім подяка. До завтра. Україна переможе.